Всім доброго дня. Нарешті погода трошки налагоджується, хоча хмари йдуть, але сонечко хоч потроху виходить. І сьогодні нарешті немає дощу. Можна буде щось поприбирати, повигрібати, тому що із-за обставин в нашій сім'ї то немає часу ці городи прибирати. Так що так, навіть кури у мене трошки як безпризорні ходять. Тижні тому я встигла поприбирати трохи ділянки. І не всі, там внизу ще дуже багато роботи. Із-за того, що почала випускати курей на прогулянку, вони у мене, щоб полуницю і суницю не перерили, я понакривала отак от сітками. І потрібно руколу і оцю теж так зробити, тому що по-швидкому раз-раз роблю. Тут теж кинула сітку, а потрібно її трошки отак не щось приподняти, щоб воно нормально було, щоб кури не рили. Тут теж покладу такі сітки. Оце я так вигадала. Були у мене торговельні сітки, колись я до війни працювала, і вони залишились. І оце я так, коли показувати буду вам, коли буду садити там цибулю, чесник, це буду прикривати не від курей, а від сусідських кішок, і коти там у нас постійно лазять, тому мені доводиться цибулю і чесник, щоб вони мені не розривали, накривати таким чином. Ось так. А отут от полуниця накрита від курей. І цибулька, трибулька досі збираємо, досі вона є. Курями нам можна позбирати. Вже середина жовтня. Перець в цьому році у нас дуже швидко померз. І там далі кабачки теж сьогодні буду намагатися все це прибрати. І хочу цікаво <laughs> показати вам полуниця. Хоча це, звичайно, не ремонтантна, так начебто ремонтантна. Не можу я виговорити це, ви зрозуміли. Це, звичайно, полуниця, але, може, було тепло чи щось, і вона у нас отак от почала квітнути, і навіть з'явилися отакі полунички.
Ожина, молодий кущик не встиг дозріти і теж помер свій весь. Треба, коли буде гарна суха погода, після дощів все це підсохне, буду оце потім підрізати, вона вже все з нею. Ось бачите, приморозилась вся. Є де-ніде росте, не вся, але все одно воно вже не до чого. Калину теж можна вже збирати. Калина крупна, гарна. Ось така. Кущ теж молодий, але трохи вже в цьому році дає плодів. Так. Теж буде, коли більш суха, гарна погода, буду і калину збирати. А це показую вам середина жовтня. Я вже розповідала, але хтось мав сумнів там. Ось, то я показую. Є малина, малини немало. Вона, правда, дуже мокра, тому що дощі, але все ж таки щось ось є. Було б більше, якщо б не йшли дощі без припину. Тому я її зараз що зроблю? Вона мокра, я її зберу і покладу в компот. Таким чином. Будемо пити компотики. Вийшла раніше. Чоловік теж встав, але він на роботі дуже сильно втомлюється. І коли у нього вихідний день, він любить встати, там зробити зарядку, поїсти, а потім піти і знову лягти і десь годину поспати. Я його не чіпаю, тому що зараз теж така ситуація. Ми постійно їздимо до тата, там треба прибирати, все це частково вигрібати, тому що залишити неможливо, і тому що сусіди образяться на нас. Треба це все зробити нам. Тому нехай відпочиває сьогодні трошки, потім будемо вигрібати листя. З-під горіха, там він попадав, я вчора показувала, чи позавчора там показувала. Так що отак. Ще одна калина у нас є, більш стара. У ті інші калини, що я вам показувала, вони від цього дерева. Але така ситуація, що я її не підрізала спочатку, не знала і неправильно вона виросла. І тепер вона де-ніде у нас є, але потрібно з цим всім якось впоратися. Теж крупна, але на тих молодих кущах набагато більше калина, ніж ця.
Така краса. І взагалі восени вона так красиво дивиться. Всі кольори такі яскраві, красиві є на цій калині. Це наша справжня українська краса. Назбирала трохи малини. Отака миска вийшла. Вона, правда, мокра. Вся, я теж, правда, намокла, але все одно зібрала, тому що якщо вона є, якщо природа дає нам такий дар, треба їм обов'язково користуватися. І взагалі, колись давно мені розповіла знайома, її вже немає з нами, розповіла, що потрібна малина, смородина, там й інші такі подібні кущі, всю ягоду обов'язково збирати, щоб вона не залишалась на кущах. Інакше кущі будуть хворіти. І хвороби, все це буде розмножатися. Тому я так дію, вона зі мною поділилася свого часу. Я так дію, не знаю, правильно чи ні, роблю так. А тепер поп'ю каву з чоловіком і підемо збирати листя від горіха. Вон стою біля нього, практично половина вже попадала. Показую, чому я хочу горіхи частково зрізати, тому що восени оце все доводиться прибирати, оці всі купи, і потім в сумку і виносити, тому що нема куди їх подіти. Зжигати не будеш. Ось ще я просто горіхом вкриваю, то таке діло трошки мені потрібно на цибулю, на чесник. Завжди вкриваю. Хтось розповідав, що цього не можна робити, тільки там листями яблуні, груші. Я вкриваю, у мене прекрасно все росте, немає ніяких там питань, тому я горіхів у нас листя з-під горіха багато, роблю так. Зараз чоловік буде складати в такі сумки великі і вивозити це все. Тому що палити не можна, це забруднює дуже сильно навколишнє середовище. Ми таким не займаємося.
Дісталась до цієї ділянки і вже чорнобривці ще там залишила, а тут все буду прибирати. Зазвичай у мене вони квітнуть дуже довго. В цьому році, поки є час, я їх частково прибираю. А отут от залишаю, не буду не перекопувати нічого, тому що тут кури будуть у мене пастися, нехай клюють. І ось цікаво. Ось ця рослина, це бур'ян. Говорили, що він отруйний, що, не дай Боже, де він попадеться. Він сіється дуже багато, це погано. Але я дивлюсь, кури ходять, його клюють, я навіть не знаю, що це. Забулася, знала, але забулася, як він називається. Він дуже агресивний, але дивлюсь, кури ходять, клюють його. Я знаю одне, що куриця ніколи не з'їсть то, що для неї небезпечно чи отруйне. Куриці не настільки дурні, як здаються. Тому, якщо вони це клюють, значить <laughs> воно для них потрібно. Ось. Але все одно, оце я приберу, а от мокриця, чи як зірочка називається, оця стелиться, отака, квітне такими зірочками, я залишаю, вони дуже її люблять клювати. Зараз вже трави мало, нехай це клюють. Ті кури, а ні, побачила вже, хотіла сказати. Деякі вон не соображають. Випустила, відкрила калітку, а деякі не вискочити з граю не встигли і залишили, захлопнулась калітка. І тепер щось вони не соображають. Ходять, ходять і не бачать, що О, побачив нарешті. І покликав курей. А то вже ходять хвилин 15 чи 20, он, і вони не йдуть. Одна залишилась, моя квочка. Ну що ти така <laughs> нещасна, туга думка. Всі побігли, а вона ні. І тепер ходить там, як половина курей ходила. Зараз я її вижену. Ну що це таке? А ну давай. Давай. Правда, багнюка така випустила, тому що там ми потроху зараз. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ну, коди, коди. О, все. Ой, господи, вбитися можна, багнюка така. Там ми виймаємо з города перець, все таке, кущі вже викидаємо, баклажани. Там стільки храбаків, що я не знаю, там працювати їм не перепрацювати. Ой, таке, нехай гуляють трошки. Піду далі все це прибирати.
Поки є час. Тут повисмикували перець і баклажани, так вони тут вже знайшли. Тут стільки черв'яків. Ось. Зараз вони дуже швиденько їх тут нам повиколупують. Нічого, нехай їдять. З чоловіком удвох розбираємо помідори сьогодні. Зараз це все подістаємо. Плюс-мінус там, правда, ще й у нас є робота, але основна робота зроблена. Поприбирали трошки.
Саме приємне спостерігати, коли хтось працює.
Тепер можна буде дочекаємося, коли опадуть листя. Одна третина залишиться на деревах, і тоді вже зробимо обробки. Щось ще, може, якісь то дерева попідрізаємо, санітарні обрізки такі легкі будемо робити, тому що на осінь я не обрізаю дерева. Я не знаю, як з ними там впоратися, тому роблю так, як знаю. Нарешті дочекалися гарного дня, попрацювали. Тепер неділя, можна трошки відпочити. Чоловік знову взяв лопату і вирішив ще трошки покопати, прибрати, тому що нема коли буде потім зовсім цим займатися. Ніяк не може заспокоїтись. <laughs> Довго збирається, але ж якщо взявся, вже робить. Тоді піду ще йому трошки допоможу. Там повиймаю, може, якісь то великі бур'яни, щоб вже не залишалося. Так що так. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі.